Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас друга частина літніх ліп-комбо. Набираємо купу блисків і погнали фарбуватись. Перше комбо у нас морквяний фреш. Це має бути щось таке соковите, трішечки помаранчеве.
А точніше, морквяне.
Починаємо з контуру. Це в мене такий буде червоний олівчик. Як завжди, все, що використовую, буде в описі. Промальовуємо контур. Не дивуйтесь, чому олівчик червоний. Далі все зрозумієте. Як завжди, можете трішечки губки збільшити. Тут буде це непомітно. І ось так зафарбовуємо. Трішечки у кутиках додаємо ще. Плюс-мінус така форма у вас має вийти. Напишіть свої улюблені літні комбінації губ.
Ковбаса.
Тому що морквинка, ну така асоціація в мене прям 100% з літом. І наносимо ось такий оранжевенький колір. Ось так. Напишіть, з яким кольором у вас асоціюється літо. Для мене це полуничка ще і морквинка, звичайно. Наношу прям пальчиком, тому що хочу їх трішечки ось так об'єднати. І далі беремо прозорий блиск. У мене ось такий з блискітками, тому що, ну, блискітки не завадять нам тут. І ось так об'єднуємо вже два відтінки разом, сильніше розтушовуючи червоний колір. І за рахунок цього в нас виходить такий третій відтінок морквинки. Такої літньої, яскравої, соковитої, тільки що з грядочки.
Натертої з цукром. Хто таке любить, пишіть.
Якщо у вас буде яскравіший оранжевий відтінок, буде ще краще. Ну, а ми переходимо до другого комбо.
Знову до кінця губи будуть такі натерті.
І друге комбо у нас буде Капу Оранж. Ну, а яку каву найчастіше влітку ви берете?
Капучино.
Я думаю, Капу Оранж і Ice Latte просто лідери в цьому. Комбо Ice Latte у нас був минулого разу. Нам знадобиться коричневий відтінок, логічно, колір кави. Також можете трішечки вийти за контур, але трішечки, бо тут може все ж таки бути помітно це. Ось так профарбували. Знову ж таки трішки кутики зафарбовуєте. На серединку знову додаємо оранжевий відтіночок. І ось так пальчиком наносимо, розтушовуємо його всюди, також об'єднуючи трішечки з нашим олівчиком. І на центр беремо ось такий блиск. Бажано, щоб він був такий світленький, не дуже яскравий, лише зовсім трішки відтіняв. І його наносимо на все, об'єднуючи наші два відтінки, як і в попередній раз. І ось таке друге комбо Капу Оранж у нас вийшло. Можна навіть цю комбінацію залишити без блиску. Буде дуже класний матовий варіант губ.
Що скажете, як вам такий варіант? А ми переходимо до третього комбо.
Проходить все, а є щось незмінне.
А ну швиденько написали, яку ягідку влітку найчастіше ви їсте.
Кокос.
У мене це буде або лохинка, або чорниця. Тому наше третє комбо сьогодні – блюбері. Воно об'єднує у собі усі темненькі ягідки. І тут ви здивуєтесь, напевно, ми беремо ось такий синій олівчик. Так, він для очей, але нам це без різниці. Ми робимо ним контур. Це буде такий яскравий, екстравагантний варіант, з яким, ну, точно можна буде сходити в АТБ. Я запевняю вас. Профарбовуємо губки, також можна трішечки збільшити. Сильно не наносьте, все ж таки залиште його тільки на контурі. Пальчиком ось так розтушовуємо гарнесенько, без нічого, без помади, просто розтушовуємо цей олівчик. Ось так, щоб він у нас був не таким темним. На центр наносимо трішечки рожевого блиску або помади, тільки на центр. І беремо ось такий відтінок блиску. Бажано, щоб він був трішечки фіолетовим. І ним тепер об'єднуємо наші кольори. Ось так добре-добре їх розтушовуємо між собою, тому що у нас має вийти зовсім інший колір в результаті. Такий варіант у нас класно підійде на якусь вечірку літню. Він дуже буде яскраво виглядати. Як бачите, наш синій відтінок вже і не такий синій.
Ні.
Ось таке третє блюбері комбо. Ну що скажете, як вам такий варіант? Хто б наважився так вийти в люди? Я, наприклад, такі кольори, ну, дуже люблю. Я думаю, ви вже це зрозуміли по чорній помаді, яка в нас була. Переходимо до четвертого комбо. І це зараз буде повна протилежність нашому блюбері комбо, тому що це буде такий ніжний, смачнющий персик.
Huh?
Peach Lip Combo. Нам знадобиться ось такий ніжний відтінок олівчика. Ним робимо контур. Можна навіть замалювати трішки наші губки, щоб вони були ще ніжніші. А то після попереднього в нас залишився трішечки відтінок. Бо там, як завжди, я взяла тінт.
Люблю я, щоб помада зі мною ходила декілька днів.
Ось такий контур зробили. І на центр наносимо таку бежеву помаду. Добряче все профарбовуємо. Це ніжна серія, тому вона не буде давати яскравого відтінку. Нам це і потрібно. І на центр нанесемо ось такий плампер. У нього якраз ідеальний персиковий відтінок, плюс трішечки нам збільшить губи, тому що вони в нас ніжні, щоб якось їх підкреслити. До речі, хто пробував плампери, як вони вам? В мене губи з ними горять дуже сильно. Перший раз, коли я його нанесла, я взагалі витримати не могла. Ух, пече.
Даємо йому трішки подіяти, збільшитися губкам.
Ви можете плампер не наносити, просто берете будь-який бежевий блиск, або ось такий ніжний, теж персиковий, який просто надасть глянцю. Так теж буде дуже гарно виглядати.
Ось таке четверте у нас піч комбо вийшло. Що скажете, як вам такий ніжний варіант?
Ви поки там пишете, я буду швидше змивати цей пломбер. Все одно до нього ніяк не звикну.
І яку літню ягідку ви ще любите? Ну, вона така соковита, яскрава, дуже гарна.
Вишні, вишні.
Звичайно, це малинка. Беремо червоний олівчик і робимо контур, але сильно не надавлюйте, тому що нам не потрібен прям яскравий червоний. Він має бути просто відтіняючим. І ось так профарбовуємо контур. І далі на центр наносимо ось такий малиновий відтінок блиску помади. Це Maybelline Vinyl Ink. І він точно відтворює відтінок малинки. Дуже красивий. Трішечки стушовуємо наш олівець одразу, без додаткового блиску, щоб у нас вийшов такий малиново-червоний відтіночок. І я додатково наверх додаю ще капельку блиску, щоб був максимальний глянець. І ось таке п'яте малинове комбо у нас вийшло. Що скажете, як вам? Ось такі 5 варіантів літніх комбо у нас сьогодні були. Який варіант сподобався вам найбільше? Якщо хочете, можемо зробити ще й третю частинку цього відео.
Давай.
Варіантів в мене ще багато. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!